Так, друзі, всім привіт. Чекаємо трошки, буквально пару хвилин, щоб, може, до нас хтось приєднається. Я розумію, значить, у нас сьогодні 21 число і 10 година ранку. Так, є в нас перші глядачі. Так, я рада всіх вітати, всім доброго ранку. І я дуже рада, що ви приєднуєтесь, бо розумію, що час не зовсім хороший для того, щоб, ну, мається на увазі, що люди можуть приєднатися, але тим не менше ви сподіваєтеся, що все буде добре з ефіром, і ви зможете переглянути цей ефір пізніше ввечері. Ну, будемо на це надіятися. Скажіть мені, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок про те, чи все в порядку з ефіром, чи все видно, чути добре. І ми поїхали з вами. Я буквально хвилин 15-20, я довго не буду вас тримати. Ось, і хочу з вами поділитися технікою, яку я сьогодні почула. Поклікайте, будь ласка, ефір, щоб я розуміла, що все добре. Або поставте плюсики, що все добре в коментарях, щоб я розуміла, що все окей. Значить, дивіться, я по ходу буду розказувати. Значить, <clears throat> ситуація яка? Ситуація така, що я просто почула в мережах, почула одного нашого військового і хочу поділитися його технікою. Ця техніка мене переслідує вже довший час, і я ніяк її не, вибачте, не втелюся, ніяк її не розкажу. І от уже 2 тижні я просто спокою не маю в серці, через то виходжу для того, щоб людям донести, перенести і переповісти те, що я вже в черговий раз почула. Тому що ви знаєте, що не просто так у нас відбуваються речі в житті, не просто так до нас приходять люди в життя, не просто так з нами трапляються якісь от різні ситуації, не просто так у нас відбуваються певні події в житті. Все має причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, що це таке? Є причина, є наслідок і є те, що є на сьогоднішній день у кожного із вас. Якщо ви навіть скажете мені про те, що, наприклад, у мене там такий-то чоловік, або така-то дружина, або така-то мама, або такий-то тато, або у мене щось ще не так і так далі, ви самі в цьому винні. Чому? В першу чергу це є ваша вина. Чому? Тому що щось в житті було не так. Тобто, фактично, для того, щоб розібратися, от, наприклад, нещодавно в мене була переписка із чоловіком, який втратив маму 9 місяців тому, і він мені переписує, ну, там, лікарі всі винні, світ поганий, я втратив, я то, я се. Коротше, одні нарікання, нарікання і нарікання. Я йому намагаюся донести, що така, така, така от ситуація, отак то може бути, так-то, так-то, так-то. Тобто пояснюю людині, намагаюся людині допомогти. Зазвичай Я це роблю платно на консультаціях, але тут, думаю, людина понесла втрати, можливо, треба їй допомогти. Мало, що за цим може бути. Тим не менше, в мене був час, я сіла, перечитала і вирішила допомогти. Що ви думаєте, щось він отримав з цієї переписки? Ніфіга. Чому? Тому що він переконаний, що світ навколо ворожий, світ навколо поганий, всі навколо винні, лікарі скоти, ті такі-то, ті такі-то і так далі і тому подібне. Тобто людина наскільки впевнена, що світ поганий, що вона по-іншому не, світ до неї по-іншому не може, просто по-іншому до неї не може відноситися, розумієте? Тобто, дивіться, що ми пам'ятаємо, нагадаю просто-напросто, що ми є відображенням того, тобто світ нам транслює те, що у нас є в голові, те, що у нашій є свідомості. Чому? Тому що коли ми бачимо кругом негатив, негатив ми будемо автоматично притягувати. Це є один із законів Всесвіту, закон притягування. Тому, якщо ви мислите негативно, відповідно, ви ще більше будете отримати негативу. Якщо ви будете мислити позитивно, відповідно, ви ще більше будете отримувати позитиву. Якщо ви будете дарувати людям любов і вдячність, і будете це транслювати у світ по відношенню до кожної людини, до кожної людини, повірте, такий самий світ буде до вас посміхатися, і вам будуть на шляху посилатись, і будуть просто отак от на клацання пальців будуть реагувати, Всесвіт буде реагувати і буде вам давати все те, що ви захочете. Тобто, зрозумійте, будь ласка, одне. Всі скаржники, всі жертви, всі страждальці, всі невпевнені в собі і так далі, і тому подібне. Всі люди, які ви страдаєте і думаєте, що світ навколо вас агресивний, це є проблема у вас. В першу чергу запам'ятайте це. Аналогічно сталася ситуація, я не лізу в політику, бо я все-таки психолог, а не політолог, і така сама ситуація у нас в Україні зараз. Тобто ми дійшли до ручки, ми опустилися до самої ручки, тобто ми настільки стали жертвами, у нас все хреново, у нас все погано, у нас все, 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 все недобре, все зле, податки погані, з влади погані, всі погані, всі все окей, погано. Тепер от люди поїхали в світ і подивилися. Давайте візьмемо до початку медицину. Почитайте, що пишуть в соціальних мережах. От буквально нещодавно моя жінка, яка мені обслуговує мій технічний працівник, яка обслуговує мені сайт, яка робить, зробила сайт, ну і вона, відповідно, там вносить корективи, правки і так далі до сайту, так? Вона розказує, що її дочка приїхала з Ірландії.
З Ірландії лікуватися сюди, тому що там на прийом неможливо попасти і неможливо вилікувати ту проблему, яка в неї є на сьогодні. І вона приїхала і каже: мамочко, у нас медицина саме найкраща. Бо через ті самі хабарі, які ми нарікаємо, ми можемо купити того самого лікаря, і лікар, в залежності від кількості грошей, заплачених йому, він піде і подивиться до вас, до вашої дитини, до вашого батька, вплоть до того, що він приїде додому. Чи поїде лікар за кордону до вас додому? Чи він вирішить вам питання? От, дулю з маком, ніхто нікуди не поїде ні за які гроші, бо їм там добре, вони всі сонні і вони всі сплять. І от світ почав нас будити і каже: українці, ви хто? Ви українці, чи ви паталахи, чи ви пімпки від ровера, як каже мій один улюблений знайомий. Пімпка від ровера – це унікальність щось, я не знаю, <laughs> чи ви знаєте, що це таке. Це, я не знаю, як воно правильно називається, чоловіки знають, підкажуть, там, де колесо накачується. <laughs> Ота штучка така, що закручується на насос, і воно відповідно. От. І тому ну, от, він каже, ви хто? Тобто ви визначіться в кінці кінцевому результаті, хто ви є. Ви з ким? Ви де? Ви хто? Ви розпорошені, чи ви цілісність, чи ви держава, чи ви народ, чи ви... І ця війна нам дана не просто так. Друзі, я не хочу нікого образити, я не хочу нікого принизити, я просто хочу донести людям, що ми це отримали в подарунок для того, щоб ми змінилися. Розумієте? Щоб ми змінилися, щоб ми змінили своє мислення, щоб ми вийшли з позиції тої жертви, тої ниючої, з простягнутою рукою, отакі от бідотні, розумієте, з цілого світу, щоб ми вийшли і ми показали, хто ми є. І насправді ми дійсно показуємо третій рік. Це дуже боляче, через біль, через сльози, через страждання людей і так далі, але ми показуємо. Подивіться, люди поїхали в світ, українці поїхали в світ, показали свою культуру, показали свій фольклор, показали, що вони можуть. Ви уявіть собі, що зараз, от я слухала останнє інтерв'ю Зеленського, і йшлося питання, там йому задали, я особисто слухала, мене не цікавить, хто що говорив, я особисто слухаю його всі інтерв'ю, всі особисто, щоб чути, що він говорить, бо потім трактують, маніпулюють, перекладають, хрен знає як, що, як і так далі, ну, на свій лад перекручують. І його запитали, чи повернуться наші, як повернути наших людей. На що світ йому сказав? На що йому світ сказав? Ви заберіть тих, яким ми оплачуємо соціальні виплати, а ті, які відкрили підприємницьку діяльність, ми їх не повернемо, бо вони платять нам податки. Та йоб вашу мать. У мене іншого слова нема.
Що скажете на це? Як це так? Та він каже, а як мені це зробити, вибачте, будь ласка, якщо буду, перестаньте платити всім. І всі нехай повертаються назад додому, нехай відкривають тут і так далі. Тобто, розумієте, наскільки світ хитрий і примітивний і так далі. Тобто, до чого я веду? Що наші люди виживуть в будь-яких умовах. В будь-яких умовах. Вони поїхали в світ, вони повідкривали і вони платять державам, і держави вже все, вже Європа не хоче їх відпускати назад додому. Тобто, війна, до чого я веду? Війна кожного із нас чогось навчила. Вона нам щось показала. Ми щось зрозуміли. Ми чогось навчилися. Ми переусвідомили. Ми всі трансформувалися. Трансформувалися – це ми змінилися. Друзі, ми молодці. Українці молодці. І сьогодні я хочу запропонувати вам техніку, яку я побачила в військового. Так? Вона є в різних варіаціях, але от мені більше всього зайшла від нього. І цю техніку повинні зробити всі українці. Всі, які хочуть завершення цієї клятої війни. І ще раз хочу нагадати, все, що у нас відбувається у житті, всі люди, всі події, це є наші уроки з вами. І я коли починаю працювати із людиною, то я починаю з найближчого оточення, з самого себе. Коли людина починає вірити в себе, потім вона вчиться будувати стосунки з найближчим оточенням і тоді з дальшим. І ця техніка, вона призначена для дальшого оточення. Тобто, якщо у вас є глибинні проблеми, якщо у вас є якісь там невирішені ваші питання, так, вона допоможе, ви все рівно щось зрозуміли, ви все рівно винесли якісь уроки. Тому що якщо людина не виносить певні уроки з певних ситуацій, певних людей в житті, які до неї приходять, до неї ці уроки будуть повертатися в 2-3 рази важче. От так само і у нас було. 30 років незалежності. Розумієте? Ми одне не зрозуміли, друге не зрозуміли, третє не зрозуміли, четверте не зрозуміли. Вибачте, зек при владі. Це що? Згідно законодавства. І от вам чим завершилася вся ця карусель. Закінчилося те, що ми отримали війну. І тепер кожного із вас завдання, зокрема, кожен із вас, я вас просто прошу, хто хоче завершення війни, візьміть листочок паперу, а бажано 5, А4. Візьміть ручку, закрийтеся в якійсь кімнаті чи в якомусь куточку, виключіть все, абсолютно все, і поговоріть самі з собою. Це техніка, це просто бомба. Напишіть 100 пунктів.
Що ви зрозуміли у цій війні і за що ви вдячні цій війні? Ще раз, дівчата і хлопці, це дуже важливо. Якщо вам здається, що ви не важливо, що це якась хрень, повірте, це не хрень. Вона кожного з нас чогось навчила. Вона кожному з нас щось принесла. Біль, розпач, любов, повагу, розуміння і так далі, і тому подібне. Почну з себе, щоб не бути голослівною. І прошу вас в коментарях поділитися хоча б 3 пункти, 4 пункти. Пишіть, скільки вам хочеться. Але напишіть 1, 2, 3 найважливіших. Просто зі мною поділіться. Тому що я також, мені дуже цікаво, що скаже моя аудиторія, як ви на це відреагуєте і як ви будете пропрацьовувати. Це є клопітка робота. 100 пунктів – це не хухри-мухри. Їх треба посидіти, подумати і написати. І витягнути із себе цю інформацію. Тому що в кожному із вас вона є. Найбільшу цінністю поділюся з вами, відразу хочу поділитися з вами. От ви можете прямо тут і написати, але краще було б, звичайно, в коментарях, бо зараз завершу ефір і вже не зможу нічого прочитати, що ви мені напишете. Значить, найбільшою цінністю для себе, що я зрозуміла, що життя триває в моменті. Тобто тут, зараз, от є батьки, дякувати Господу Богу, що є. Приїхали діти, дякувати Господу Богу, що є діти. Є піца, їмо піцу, класно. Тобто жити в моменті. Тут і тепер, не завтра, не післязавтра, воно може не настати. Почуйте мене. Що ще хотіла сказати? Тому в мене до вас велике прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях хоча б 2-3 пункти. 1, 2, 3. Скільки зручно, бо я розумію, що в коментарях ви багато не напишете. Напишіть, що ви цінного винесли і за що ви вдячні цій війні. Це така невеличка техніка. Я не хочу називати цього військового, бо він це хлопчина, який військовий, і щоб не було там, ну, можливо, щоб його не вичисляли, чи як, ну, щоб не здавати їхні позиції і тому подібне. Хоча він є в інтернеті, він говорить багато, як він приховується, я не знаю. Ось, але не хочу просто називати, щоб як треба буде, я його назву, коли завершиться війна. Ось, такий філософського плану військовий, хлопчина, дуже хороший, дуже позитивна, світла людина. Тому ще раз наголошую, ключове завдання кожної людини Прописати 100 пунктів, за що ви вдячні цій війні. І що ви зрозуміли, і що ви усвідомили. Ось, і це буде важливим моментом, коли ми всі зробимо це, коли ми з вдячністю віднесемося до того всього, що відбувається, вона просто завершиться. Це буде свідченням того, що ми свій урок пройшли. Ми пройшли його достойно, ми прийняли і ми готові жити далі. А з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.